Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий отримав сьогодні відповіді від військової міської адміністрації Слов'янська. Відповідь на 3 з 7 крайніх наших звернень, які стосуються деокупації церков на державній землі і державних будівель українських, в яких іще працює московицька шобла, так, ФСБшних сектантів. От, і <clears throat> насправді ми стартували із мапи. Кому цікаво, поклик буде в описі під відео. І, власне, всю територіальну громаду Слов'янська охопили, а з'ясувалося, що дві з містечка Миколаївка, неподалік Слов'янська, а одна Святогірська, це теж окремі військові міські адміністрації. Відповідно, ВМА Слов'янська переправило ці запити до Миколаївської і Святогірської, відповідно, військових міських адміністрацій. І в цьому є насправді вагомі плюси, диференціація напрямків, взаємодія з іншими особами, які приймають рішення. Також це додасть користі нам у досвід. <clears throat> Один з великих плюсів цих процесів – це насправді те, що в тих реаліях, які ми маємо в Україні на сьогодні, вхідний поріг цих процесів і їхнє просування – це насправді абсолютно адекватні і доступні в термінах ресурсів речі. Так? Тобто, здавалося б, ви можете там подумати, ну там церкви, деокупації, виганяння, що таке в рамках цього там тисяча, дві, три доларів. Насправді це абсолютно вагомий внесок, який складається там із ваших пожертв, там 3, 5, 10, 100, тим паче 1000 гривень мені в робочу банку, з якої також просуваються ці проєкти, тому що від представників ПЦУ на підтримку цього напрямку я так маю ресурсну підтримку, проте ну, дуже-дуже-дуже невеличку. От, і не наперед, а, скажімо так, по там факту виконаної роботи, просто ну, як подяка. Як подяка заднім числом, яка дозволяє просувати далі наступні проєкти. Тому, будь ласка, долучайтеся, чекаємо на відповіді Слов'янської адміністрації. Насправді це все рутина, це маса бюрократії, тихої, непоказної роботи, яка тих, хто не готовий до довгого стаєрського бігу, до марафону, може деморалізувати, але не нас. Нас тільки надихає, бо ми працюємо, перемагаємо разом з вами. Дякую.